Один із ключових операторів системи запуску ракет «Орешник» був ліквідований у закритому гуртожитку в Астрахані. Він мав безпосередній стосунок до ударів в Україні, зокрема по Львову, де під час останньої атаки загинули цивільні, були зруйновані об'єкти критичної інфраструктури. У внутрішніх звітах проводив під позивним «Гиря» технічного фахівця другого рівня з систем навігації і корекції маршрутів. Фактично ключова фігура в реалізації однієї з найжорстокіших серій ударів по містах, віддалених від фронту, пише телеграм-канал «Генерал ес ве ер». Ліквідація була реалізована без залучення цивільних органів. Згідно з витоком з внутрішніми доповідями, операція пройшла вночі. Гирю затримали нібито для перевірки документів. Однак без протоколів чи формальних обвинувачень його відвели на службове приміщення. За декілька гуртожитків, де за ним свідчать джерела, він почав голосно просити про пощаду, був дезорієнтованим, говорив уривками, намагався переконати, що лише виконував накази, і через декілька хвилин його вбили, втопили в технічному унітазі в закритому санвузлі. Офіційна причина – нещасний випадок, однак запис відеокамери зник, а доступ до поверху перекрили одразу після інциденту. За даними, що просочилися в напівзакриті канали, саме цей оператор самостійно вніс зміни в маршрути ракет при останньому обстрілі. Він перепрямував одну з них на Львів, хоча наказ був інакшим. Рішення приймав нібито з ідеологічних міркувань. Це спробувало скандал всередині командування. Група, що відповідала за програмне забезпечення, намагалася розслідування, але керівництво вирішило прибрати оператора без розголосу. Надто великий був ризик, що справа вийде за межі військового контуру. Після інциденту в Астрахані відбулася низка ротацій серед інженерного складу. Усі особи, що мали контакт з ліквідованими, переведені або усунуті. Сама система «Орешник» частково переведена на дистанційне резервне управління. У деяких регіонів посилили контроль за доступом до закритих об'єктів. Офіційні органи не коментують ані смерть оператора, ані останній пуск. У відкритому доступі немає жодних згадок про надзвичайні події. Що ж, знищення виконавця наказу на території власної бази – це ознака глибокої деградації системи військового управління. Перехід до ліквідації замість юридичних процесів свідчить про втрату контролю і страх перед відповідальністю. Військове керівництво намагається замести сліди несанкціонованих рішень, які можуть трактуватися як сліди військових злочинів. Бомбардування Львова оператором за власною ініціативою – це не лише порушення дисципліни, але і сигнал, що у середині системи починається хаос. Відповідно, відповіддю стало вбивство, а не суд. Ця тенденція небезпечна, адже показує, навіть ті, хто служить режиму, можуть бути знищені без сліду, щойно стають незручними. Оператора затримали. Внутрішня група з проділу підрозділу військової контррозвідки, що діяла за наказом зверху, минають формальні ланки командування, знайшли швидко, без представників, без протоколів. Його вивели в одному з корпусів військового містечка А двадцять три в Астрахані, яке офіційно вважається навчальним майданчиком. На той момент у приміщенні було відключено камери внутрішнього спостереження під приводом технічного обслуговування. Це викликало фіксацію моменту ліквідації та подальший витік через охорону. Свідки з числа обслуговуючого персоналу стверджують, що перед смертю Гиря також кілька хвилин благав не чіпати його, мовчав, обіцяв, намагався називати конкретні прізвища командирів, що давали прикази. Припускається, що він збирався вийти за контакт з зовнішніми джерелами, можливо, з підземними структурами, і саме там цим фактором став вирішальним. Відомо, що за кілька днів до затримання він намагався підкреслити, підключити до зашифрованої поштової системи, що використовувалася для екстреного витоку інформації. Запит був перехоплений. Це могло прискорити рішення про його усунення. Операцію прикрили нестандартною версією про нервовий зрив і самостійні дії з боку загиблого. Родичам повідомили про раптову смерть від серцевої недостатності. Тіло не видали, а терміново кремували за наказом командування. Останні записи про нього зникли навіть у внутрішніх військових баз від системи, якій служить. Він залишився одного сліду, що він назавжди взагалі існував. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.